Блін, ніхто до мене не йде. То якась дупця у мене маленька.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в supermarket simulator, розпочинаємо новий день. Так, кава, оливкова олія, макарони, зелений чай. Боже, як же це все не забудь. Хотілося б це все перемістити. Для цього мені треба ще тисячу, щоб купити одненьке розширення. Платежі оплачуємо. Відчиняємо магазин, вмикаємо світло. Ого, що це там відбувається? І купуємо цю корзину, що я тут склала минулий раз. Щось не знайшов. Таблетки для посудомийної машини. Тащіть хтось ці таблетки, бляха, де вони тут? Я тащу. Я неправильно решту дала. У мене віднялось очко досвіду. У мене, здається, прям дуже багато незнайдених продуктів сьогодні. Так, вони, здається, всіх дотикали. Угу. Тому я ставлю зараз цю останню коробочку. Завершуємо день. Товар не знайдено, йо, пересете. Починати новий день, все подешевшало, яйця, очищувач, горілка. Так, у мене поки досі не вистачає на розширення, блін. Ну що там у цій коробочці? Опа-па, нарешті. Алілуя. Це вийшло. Ніхто не шевелиться. Бумсь. Боже, я це зробила, я переставила це масло звідси нарешті. Так, ти повертаєшся назад. Що робити зараз, я трошечки не розумію. Треба зараз якось скупитись максимально економно. Поки не виходить. Боже, я вже всі гроші всрекала. І того в мене лишилось тисяча сімсот. Погнали. Я роблю дуже багато закупок, прям дуже багато. Вони мені не потрібні скільки. Але так як я маю стояти на касі ще й, я не можу наче звідси піти. Якби я тут могла постійно бігати, я би там закупляла собі по одній-дві коробочки чогось. Все було би нормально. А цей рис десь у мене стоїть? Може, взагалі немає місця ніде. Так, завершуємо зараз день. Що далі не можу. Так, коротше, день шістдесят три, пусті коробочки мені підходять. Я вирішила, що я беру кредит. Знову. Купляю розширення і роблю нормальний магазин. Переставляю все, як мені хочеться. Візьму, коротше, оцей великий на десять днів. І купляю відразу розширення. Дивимося.
Чудесно. Тепер дивимося, що в мене буде в наступних двох ліцензіях. Ага, в наступних трьох. Ну, в принципі, я бачу, що тут буде і в холодильник, і в морозильник, і на полички. Зараз якось придумаю, як у мене тут все буде розполагатись. Я думаю, отут от буде все в холодильниках і в морозильниках, а от тут оточки все заставимо поличками. Поки просто переміщаю полички. А, а каси! Опа! Каси куди? Ладно, поки переміщаю полички, а потім буду переміщати продукти. Фух, так, я нарешті можу відкрити свій... А, не можу. Знаєте що? Я світло не розставила, але в мене на нього немає грошей. Подивіться, дев'ять баксиків лишилось. Так, дві години, п'ятнадцять хвилин. Я сиділа тут і все розставляла, переставляла. Зараз я подивлюсь, що тут по світлу. Може, десь щось можна перемістити, щоб там було світлішенько. Не то, щоб дуже й темно. Нормально. Значить, е- це понятно, що ще дуже сильно не фінал, але поки що так, і якщо що, у мене є навіть трошечки місця на наступні ліцензії. Але, здається, того буде мало, і я куплю просто ще одне розширення, і сюди отак далі в ряд стануть холодильники, а сюди отак оці полички. Так, що в мене тут вийшло?
Тут у мене хімія і догляд за собою, мило, і це шампунь, я так думаю, так? Тут картопелька якась така цікава картопелька, картопляне пюре і картопля, і пусте. Ну, сюди, я думаю, теж можна картоплю поставити буде. Так, тут курка, тут нічого не мінялося, в принципі, все нормально. Теж, теж курка піци. Значить, тут соуси, сіль, перець, соуси, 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 е, закусочки, такі чітоси. І алкоголь, те, що на поличках. Далі тут мукичка, борошно, точніше, олія, всякі такі прикольчики. Тут поставила сол, залишила солодощі. І тут солодощі, тут е, чай, кава, ну і солодощі, відповідно. Так, так, так. Тут теж солодощі, хліб, такі булки, типу. Так, тут залишилось молоко і чопіки злаки. Тут таке теж молочне, молочне, молочне яйця. Тут такий рибно-м'ясний холодильник, тут все суші, водички, алкоголь і оці закусочки, аля закусочки теж і пиво. Все. Я відкрила магазин. Чому я не відкрила магазин? Ага, тому що світло хотіла розставити. І тут у мене все, подивіться, подивіться, просто майже все є. По чуть-чуть, але немає лише одного якогось сиру. І тут немає тільки одного сиру. Все, божечки, алілуя. З цими касами найважче було поставити каси реально, тому що якби в мене було дві каси в цю сторону, це було б простіше. А так у мене дві каси, блін, в цю сторону. Я не хочу, ну, типу, що я з ними зроблю? Я ж їх не продам. Да, тому було б прикольно, звичайно, якби отут стояла друга каса, а тут була одна. Але колись я продам дев'ятсот позицій, сюди поставлю касира і куплю собі третю, четверту касу. Не найгірше, що було, але й не найкраще. Ну, зараз хоч трошки структуровано все. Тепер лишилось найважче – віддати кредит. Я ж взяла кредит п'ять тисяч знову. Сума дострокового погашення п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Я не погашу. Ой, ще попередній не погашений до кінця. Це то взяла. Так, дивіться, який прикол відбувається, якийсь баг. Вони обходять по колу касу. Щас цей піде в обхід. Хм, а що ж вам там заважає? Пішла. Та що це таке? Значить, поки ця каса отак постоїть, якщо благає дуже. Люди добрі, стало, блін, дуже вже важко мені, звісно. День шістдесят три. У мене немає незнайдених товарів, це я прекрасно розумію, у мене мінус. Сир, мило для рук, відбілювачі. Звичайно, в мене якраз є час, щоб ставало дуже дешево все. Поїхали, відкриваємося відразу. І світло вімкнуть, і купити <laughs> лампочок трошечки, три штуки десь, я думаю, вистачить. Зараз покупець зачекай ще одну лампу. Блін, щось якась в мене тут каша малаша вийшла.
А як мені вилазить звідси перескакувати? Це то поставила. Так, допікуйте останніх, поки у мене прям якийсь успішний успіх. Упс. Є всі продукти, всі товари, продається. Все прекрасно взагалі, я б сказала. А, щось тут горілка закінчилась. Ладно. В принципі, поки все <laughs> дуже даже непогано. У мене вже там щось більше шестисот операцій касових. Давай швидше пропікай. Хочеш, я тобі допоможу? Ніфіга собі вони нагрібають. А пакетик то пустенький. Іху, день завершено. шістдесят чотири. До речі, можу вернути весь кредит. Фух, так, наступний. Так, Туня є. Вмикаємо світло і поїхали останній на сьогодні деньочок. Так, і зараз подивлюсь, нагадаю, що тут у мене до сорок другого то ще далеко. Платити цю всю фігню. Зростання мені треба. До наймання ще далеко. Склад поки немає сенсу розширювати. Треба робити О П А і кредити. Операції, що там погасити достроково мені потрібно? Ну, от шістсот двадцять п'ять. Загальний борг п'ять. Сума дострокового погашення чотири тисячі двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, можливо. В принципі, можна просто забивати собі склад. Але я ж не пам'ятаю, що в мене є. Це я цей кусочок записую, мабуть, через два тижні <laughs> після попереднього. Кошмар. Ну, тут п'ять бутилок, що мені з цим робити? Тут три. І тут повно, блін. Ой-ой-ой, каса, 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 каса. Я вже тут.
Так, я все тут порозставляла, що купила. Тут що, ну, не все є, але цим ми вже займемось в наступному відео. Тут хоч трошки все має зараз якийсь сенс. Фух, це було довге відео. Я, я не знаю, скільки днів воно в мене записувалося, <laughs> коли я його почала. Так, а що це тут нема? Розове, ладно. Тут все є, все є. Що ж, на сьогодні ми з вами завершуємо. Подивимось статистику, товар не знайдено один. Ну, нічого страшного. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.